Друзі, одна з найцікавіших новинок — це є набір для пікніку Ч Д Б два, в який входить велика сковорода сорок сантиметрів діаметром. Також входить набір посуду. Набір посуду складається з дошки для нарізання, вилки, ложки, ніж, щипці, велика ложка, також тарілки і піднос з стаканчиками. Також при бажанні можна ще сюди поставити додатково якісь інші речі, якими ви користуєтесь. Це є у нас одне відділення з посудом і друге нижнє відділення, в якому знаходиться сама наша борона. Ось така вона в складеному вигляді. Ніжки складаються, ручки складаються. Компактно, гарно вона у нас сюди поміщається. Ось така вона у нас в розкладеному вигляді. Ручки закручуються, ніжки також. Можна без них ставити відразу на мангал. Можна вкрутити ніжки, ставити на відкрите полум'я. Вона є відразу оброблена, промаслена. Кому буде цікаво перше використання, в комплекті йде інструкція, як спочатку використати цю борону і її обробити.